шістнадцять днів проти насильства. Щороку з двадцять п'ятого листопада по десяте грудня Україна долучається до всесвітньої акції. Вона є частиною глобального руху, що стартує у Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок і завершується у День прав людини. Ключову роль у протидії насильству відіграють правоохоронці, розповіла інспекторка відділу зв'язків з громадськістю батальйону патрульної поліції Борисполя Євгенія Мележик.
Наше завдання – захистити постраждалих, запобігти подальшим проявам насильства та притягнути винних до відповідальності. Ми реагуємо на виклики. На місці скоєння патрульні захищають постраждалого та надають всю необхідну допомогу, встановлюють кривдника та при необхідності затримують його. Фіксуємо факти насильства, складаємо адміністративні протоколи, відбираємо заяви та опитуємо очевидців події.
Євгенія Мележик зауважила, що за вчинення домашнього насильства кривднику загрожуватиме адміністративна та кримінальна відповідальність.
За одинадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року складено двісті шістдесят протоколів за статтею сто сімдесят три прим. два КУпАП. Розглянуто в суді сто сімдесят дев'ять справ та видано двісті двадцять три тимчасово заборонених приписи. Поліцейські складають форму оцінки ризиків та на підставі неї видають терміново заборонений припис. Це тимчасова міра, яка забороняє кривднику контактувати з постраждалим або наближатися до нього. Держава посилює на законодавчому рівні відповідальність громадян за вчинення домашнього насильства та вносить зміни, розширює повноваження та надає нові інструменти поліцейським. Осіб, які вчинили домашнє насильство, насильство за ознакою статі або не виконали терміновий заборонений припис, збільшили строк затримання від трьох до дванадцяти годин. Згідно з законодавством, дитина вважається постраждалою від домашнього насильства, якщо насильство вчинене щодо неї або вона є свідком.
Кожен, хто став жертвою насильства, може зателефонувати за номером сто два, звернутися до найближчого відділку поліції та скористатись спеціальними гарячими лініями. Необхідну додаткову інформацію ви можете дізнатись на офіційних сторінках патрульної поліції Борисполя.
Поліція реагує на всі звернення незалежно від тяжкості ситуації. Я закликаю не ігнорувати насильство. Якщо ви стали свідком або знаєте про такий випадок насильства, повідомляйте про це поліцію. Підтримайте постраждалих, не засуджуйте, а допомагайте їм знайти потрібну підтримку вчасно. Поширюйте інформацію. Чим більше людей знає про проблему, тим легше її вирішувати. Ми розуміємо, що звернення до поліції може викликати страх або сумніви. Але я хочу наголосити, усі звернення залишаються конфіденційними. Наше основне завдання – допомогти, захистити та забезпечити вам подальшу безпеку. Чим швидше ви звернетесь, тим ефективніше ми зможемо вам допомогти. Ваше життя і гідність – найвища цінність, і ми зробимо все можливе, щоб вас захистити. Ваша патрульна поліція міста Бориспіль.
Анастасія Усик, Назар Гераскін, Т Р С Бориспіль.